Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. І сьогодні ми розглянемо рамкові антени. Відразу за назвою зрозуміло, що це антени, що мають форму рамки. Рамка з провідника. Тобто, розумієте, буквально. От рамка прямокутної форми, рамкова антена. Є розмір А, розмір Б і площа, відповідно, якщо перемножити А на Б, площа рамки. Також може бути рамка в формі кола, кругла антена або прямокутна. Ну і відповідно кількість витків можна збільшити. І тоді буде багатовиткова рамкова антена, тобто е, рамка повторюється декілька разів і має декілька витків. Це може бути і тисяча. Відповідно, збільшується діюча висота антени, тобто ефективність антени зростає, а габаритні розміри залишаються ті самі. Для рамкових антен є така можливість збільшувати їхню діючу висоту, не збільшуючи габарити. Ще раз повторю, рамкові антени, провідник має рамку з визначеною площею. Тепер давайте розглянемо, які ж е, параметри має рамка, якщо відома площа і якщо відома кількість витків в рамці. Нас в першу чергу цікавить діюча висота антени. Так от, діюча висота рамкової антени H D, діюча висота два пі ен ес на лямбда. Що ми бачимо з цієї формули? Діюча висота в метрах два пі, ну ви знаєте, що таке пі, два пі, відповідно, N кількість витків, S площа кожного витка або площа рамки, ну і нарешті довжина хвилі, лямбда. З цього відношення ми бачимо, чим для більшого, більшої довжини хвилі необхідно застосувати антенну, тим більше вона повинна мати площу для того, щоб зберегти діючу висоту. Тобто габарити антени зростають з збільшенням довжини хвилі для того, щоб одержати необхідну діючу висоту. Знаючи діючу висоту, ми легко можемо розрахувати електрорушійну силу, що наводиться в рамки. Е А.
Якщо ми створимо оптимальні умови, то тоді Е А максимум знаходиться за простою формулою H D на Е. Це дуже важливі формули. Зверніть увагу, електрорушійна сила в антені при оптимальних умовах, тобто Е А максимальне, це добуток діючої висоти на напруженість поля. Отакі прості співвідношення. Значить, знаючи дію висо-, діючу висоту, ми можемо за цим співвідношенням розрахувати найбільшу Е Д С, яка може бути створена в цій антені. Звичайно, можна умови не одер-, не одержати оптимальні, і тоді ця електрорушійна сила зменшується. Зараз ми ще й розглянемо закон, за яким може ця електрорушійна сила зменшуватись. Але запам'ятайте ці співвідношення, вони мають з-, е, практичне застосування, тому що дозволяють розрахувати діючу висоту в залежності від площі антени та, е, площі рамки та кількості витків рамки, а також розрахувати електрорушійну силу, яка створюється в цій антені полем з напруженістю Е. Яка ж діаграма направленості рамки? Максимальна електрорушійна сила в рамці з провода створюється полем в тому випадку, коли площа рамки співпадає з напрямом на випромінювач. От уявимо собі, що ми дивимося на рамку зверху, бачимо рамку в проекції зверху, і якщо напрям на випромінювач співпадає з площиною рамки, рамка в цій площині горизонтальній розміщена в даному випадку, то електрорушійна сила в антені максимальна. От вона максимальна. Якщо ж промінь перпендикулярний площині рамки, то електрорушійна сила взагалі не створюється. І якщо е, з'єднати е, точки, в яких на, довжина вектора відповідає створеній електрорушійній сили, силі, ми одержуємо діаграму направленості. Вона має форму двох дотичних кіл. От це Е А, електрорушійна сила в антені. В даному напрямку це електрорушійна сила максимальна, Е А максимум, та сама максимальна електрорушійна сила, що створюється в рамковій антені. Відповідно, якщо ми візьмемо кут альфа, кут між перпендикуля... кут між площиною антени та напрямом на випромінювач, ми легко побачимо, що е, електрорушійна сила Е А в антені – це косинус оцього самого кута фі на Е А максимум. Або говорять, що функція направленості антени в даному випадку косинус фі, де фі – це кут між площиною розміщення рамки і напрямом на джерело випромінювання. Те, що рамкова антена має діаграму направленості у формі двох дотичних кіл, це дуже важливо і широко використовується в практичних задачах. Справа в тому, що напрям, з якого електрорушійна сила практично не створюється, тобто нульовий напрям, на діаграмі видно досить яскраво. І за мінімальним значенням електрорушійної сили можна визначити напрям, на, напрям перпендикулярний до максимальної точки. Можна також поворотом антени визначити, в якому напрямі знаходиться джерело за максимальним значенням електрорушійної сили. Тобто, знаючи діаграму направленості, можна за допомогою рамкової антени визначити напрям на е, джерело випромінювання. Цей процес називається пеленг. Напрям на джерело випромінювання. Ну, а якщо мати пеленги, взяті з двох точок, то на перетині пеленгів ми одержуємо точку, де знаходиться джерело. Таким чином, за допомогою радіопеленгації можна знаходити джерело випромінювання. І для цього застосовуються рамкові антени, які ми сьогодні розглянули. На сьогодні все.